Літаком з Житомира на південь України. Саме таку можливість для житомирян обіцяють вже наступного літа у компанії «Ян Ейр», яка наразі проводить роботи щодо відновлення аеропорту у Житомирі. Для демонстрації ремонтних робіт власник авіакомпанії здійснив екскурсію для житомирських журналістів та першого заступника Житомирського міського голови. За словами Олексія Янчука, окрім самої «Ян Ейр», рейси з аеропорту здійснюватимуть міжнародні лоукост компанії. Таким чином літати із Житомира буде значно дешевше, аніж з Борисполя.
Будет значительно дешевше, э, дешевле, но э, примерно, если в ценах э, ориентироваться, если я вам могу сказать так, на сегодняшний день порядка триста долларов улететь в Анталию э, билет стоит, отсюда будет э, на сто долларов дешевле. Это вот в таких вот в обывательских понятиях или пониманиях, то есть в долларах. То есть порядка треть на тридцать процентов э, мы можем здесь снизить стоимость билета.
Також, за словами Янчука, значну частину пасажирів аеропорту Житомир мають складати кияни. Саме для цього зі столичної станції Житомирська ходитимуть прямі маршрутки до аеропорту.
К моменту открытия рейсов мы э, планируем приобрести несколько комфортабельных автобусов, которые будут курсировать между Житомиром и Киевом, между аэро- аэропортом и э, станцией метро «Житомир», для того, чтобы э, киевский пассажир мог выйти из метро, сесть в автобус и приехать прямо к самолету.
Заступник міського голови Сергій Сухомлин каже, що функціонування компанії та аеропорту, окрім робочих місць, дасть змогу суттєво поповнити міський бюджет.
четыреста-четыреста пятьдесят рабочих мест. Я уже э, говорил ранее о том, что при каждой регистрации воздушного судна житомирский городской бюджет получает сбор от первой регистрации. Мы уже получили там первые шестьсот тысяч, вот сейчас ожидается. То есть это наполнение городского бюджета, это налоги в городской бюджет и это плата за аренду земли. Если раньше эта земля простаивала просто и не, не приносила дохода в городской бюджет, это сейчас достаточно крупное поступление в городской бюджет.
За задумом Олексія Янчука, статус міжнародного аеропорту отримує через два-три роки. Наразі фірма намагається отримати право на землю від сільських рад села Глибочиця та Вереси задля розширення злітно-посадкової смуги. Ігор Ковальчук, Ігор Косташ, студія Ц-Т В, телеканал С К.
Для держслужбовців провели семінар-практикум. У Житомирі зібрали голів районних державних адміністрацій, міських голів та їх заступників, які ведуть питання енергозбереження, аби показати на практиці, як Житомирщина використовує місцеві види палива.
Було доручення уряду якнайбільше сократити споживання природного газу і використовувати місцеві види палива. За підсумками Всеукраїнської селекторної наради, яка відбулася на попередній неділі, було доручення сократити газ десять відсотків від споживання попереднього року. А це чотирнадцять з половиною мільйонів метрів кубічного газу.
Директор департаменту житлово-комунального господарства Житомирської обласної державної адміністрації наголошує, що Житомирщина має альтернативні газу джерела палива.
А це саме і котли, які працюють на щепі, на дереві, на пелетах, на торфу, а також ми хочемо показати теплові насоси і ми хочемо показати електричні котли, які також будуть забезпечувати наші потенційні лікарні, установи освіти, інші заклади, які потребують опалення в опалювальний період.
На Житомирщині більше ста п'ятдесяти котлів працює на вугіллі і ще близько двохсот на інших альтернативних джерелах палива. Котельня Житомирської обласної психіатричної лікарні – одна із них. Її власник Леонід Крігер зазначає, що біосировини на опалення вистачає.
На этой котельне мы имеем уникальную возможность сжигать неподготовленное топливо. Первичная подготовка. Здесь сжигается фрезерный торф, все отходы сельхозпереработки, начиная от початков кукурузы, заканчивая шелухой пшеницы. Третий э, вид продукта. Здесь могут сгорать все подготовленные виды топлива. Это гранула соломы, это гранула э, переработки лесной промышленности, и это биогранула с подсолнечника и всех остальных биомасс.
Котельня комунального підприємства, що на вулиці Сабурова, забезпечує річним гарячим водопостачанням Центральну міську лікарню номер два та Центр матері й дитини завдяки встановленим електричним водогрійним котлам.
Фактически проект реализовался два месяца, а окупаемость рассчитывали три года, при нынешней цене газа окупаемость два года. Работает без людей, без потребления газа, работает ночью на накопление горячей воды резервуар, днем отдает горячую воду на больницу и перинатальный центр. Плюс э, основная задача – это строительство мощных ТЭЦ на альтернативных видах топлива. Солома, щепа, пеллет и уголь. Восстановить угольные котельные, угольную ТЭЦ. Фактически на половину проектов деньги уже есть. Это деньги Е Б Р Р, НЕФКО и Фонда швейцарского сотрудничества. Деньги уже подписаны, уже все пошли в работу.
Зокрема, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявив, що громадяни, які перейдуть із газових котлів на електричні, отримують спеціальний тариф. Замість однієї гривні дев'ятнадцяти копійок нічний тариф буде тридцять копійок, а денний – вісімдесят копійок. Юліана Паренько, Сергій Омельчук, студія Ц Т В, телеканал С К.
У Житомирі буде встановлено пам'ятник борцям за волю і соборність України. У приміщенні обласної наукової бібліотеки імені Ольжича відбулось відкриття виставки робіт та засідання журі конкурсу. Усіх житомирян запрошують долучитись до громадських обговорень проектних та скульптурних пропозицій пам'ятника. Протягом десяти днів кожен бажаючий зможе залишити свій відгук чи побажання щодо конкурсних робіт в книзі відгуків. Загалом для участі у першому турі надійшло п'ятнадцять робіт. Перед конкурсантами стояло завдання пошуку кращої концептуальної ідеї вирішення пам'ятника. Учасникам запропоновано три основні майданчики для його встановлення: майдан Соборний, сквер на розі вулиці Небесної Сотні та вулиці Лятошинського, а також сквер на розі вулиці Перемоги та вулиці Котовського в районі Спасо-Преображенського кафедрального собору. Переможець конкурсу отримує право розроблення проектно-кошторисної документації на пам'ятник та його виконання. Ці заходи буде здійснено за рахунок коштів, зібраних Національною спілкою архітекторів України та благодійним фондом «Острів Пасхи». Яна Черпицька, Олександр Зущик, студія Ц Т В, телеканал С К. У Володарськ-Волинському четверо людей вчинили розбійний напад на місцевий ювелірний салон. Злочинці намагалися втекти з місця злочину, та правоохоронці затримали втікачів на автошляху поміж населеними пунктами та вилучили у них вкрадене.
Виїздом слідчо-оперативної групи було встановлено, що на дану крамницю було скоєно розбійницький напад, було задіяно сили та засоби. Силами управління та райвідділу було затримано осіб, які скоїли даний розбійницький напад. В даний час особи затримані, вирішується питання про обрання їм міри запобіжного заходу.
Повідомлення про спрацювання тривожної кнопки у магазині надійшло до чергової частини близько шістнадцятої години. На місце подій негайно виїхали правоохоронці, де виявили зв'язану мотузкою продавця. Жінка розповіла, що двоє молодиків у спортивному одязі з хустинами на обличчях увірвалися до крамниці та, погрожуючи пістолетом, зв'язали її. Чоловіки викрали з вітрини декілька лотків із ювелірними виробами.
Пятиэтажки подъехали, я высадила, получается, он ушел, и после этого он пришел, принес пакет золота. И все, и получается, мы выехали, и мне до такой степени уже страшно было, что я уже ехала быстренько. Я проехала, получается, и нас задержала милиция.
Усі затримані – жителі міста Коростеня віком від дев'ятнадцяти до двадцяти п'яти років. Втікаючи, парубки загубили в магазині пістолет. Після огляду їх автомобілів оперативна група, окрім вилучення викрадених коштовностей, знайшла одяг зловмисників та перуку дівчини, яка також брала участь у пограбуванні.
На сьогоднішній день перевіряємо їх на причетність до скоєння інших злочинів на території області, а також за межами Житомирської області.
Є інформація про те, що вони могли скоювати ці злочини.
Наразі вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу для усіх затриманих. За попередніми даними, дехто з них причетний до інших аналогічних злочинів, учинених на території Житомирщини. Наразі триває розслідування за статтею кримінального провадження. Затриманим загрожує позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років із конфіскацією майна. Вікторія Кос, Марія Маслюківська за матеріалами управління Міністерства внутрішніх справ України у Житомирській області. Кабмін обіцяє пільги тим, хто замінить газовий котел на електричний. Таким чином влада хоче скоротити споживання газу, повідомляє УНІАН. Зараз тариф на електроенергію становить одну гривню двадцять копійок. Якщо купити електричний котел, то нічний тариф буде становити тридцять копійок, протягом дня – вісімдесят копійок, заявив Арсеній Яценюк. Крім того, прем'єр наголосив, що стимулюючі заходи буде вжито і щодо котельного господарства. десять відсотків знижки отримують споживачі котелень, що перейдуть на інші види палива. У Москві ухвалили рішення про заочний арешт міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова. Таке рішення ухвалила суддя Наталія Мушнікова, задовольнивши клопотання російського слідства. Найближчим часом слідчий комітет дасть необхідні доручення відповідним правоохоронним органам для реалізації цього рішення, повідомив офіційний представник слідчого комітету Російської Федерації. Як відомо, минулого тижня Басманний суд Москви виніс аналогічне рішення щодо голови Дніпропетровської облдержадміністрації Ігоря Коломойського. І Арсен Аваков, і Ігор Коломойський оголошені в міжнародний розшук. Сепаратисти не хочуть вести перемовин з українською владою. Про це в інтерв'ю українській службі бі бі сі повідомив міністр закордонних справ України Павло Клімкін. За його словами, сепаратистам пропонували навіть провести відеоконференцію. Втім, вони не погодились навіть і на таку безпечну пропозицію. Кому саме з керівників сепаратистів було запропоновано перемовини, міністр не уточнив. Україна збільшила обсяг газу, імпортованого з Європи, майже на п'ятдесят відсотків. Про це йдеться у повідомленні Національної акціонерної компанії «Нафтогаз Україна». За словами голови правління Андрія Коболєва, в умовах припинення постачання із Росії європейський напрям стає стратегічним для України, і «Нафтогаз» розвиватиме співпрацю з постачальниками з країн Євросоюзу, повідомляє «Українська правда». Німеччина виділила два з половиною мільйони євро на потреби мешканців Слов'янська та Краматорська, які постраждали від дій терористів, що зруйнували інфраструктуру цих міст. Про це повідомила прес-служба глави держави. Згідно з інформацією, президент Петро Порошенко провів тристоронню телефонну розмову з канцлером Німеччини Ангелою Меркель та президентом Франції Франсуа Оландом, під час якої подякував за надану допомогу.
У Житомирі одинадцятого липня протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Удень піде дощ із грозою, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Протягом дня повітря прогріється від дев'ятнадцяти до двадцяти трьох градусів тепла, а вночі максимальна температура становитиме від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів із позначкою плюс. Вітер перемінний три вісім метрів на секунду.
Незабаром двадцять чотири години мовлення. Новини твого регіону. Соціально-аналітичні, дитячі, розважальні, музичні програми та багато інших проєктів для глядачів Житомирського регіону. Все це студія Ц-ТВ. Чекайте в кабельній мережі на каналі ес ка.
Магазини Ліга Нова. Більше тисячі двохсот найменувань меблів для дому та офісу. Ліга Нова. Київська сто два. Телефон чотириста чотирнадцять сімсот.
Відпочиваєш на воді – не втрачай розум. Вода вимагає обережності. Служба порятунку сто один. Відповідальність рятує життя.